От, я є атошником, є діючим офіцером Збройних сил України. І от нашій громадській організації міста Конотоп, яка займається проблемами атошників, яка представляє всі їхні інтереси у всіх органах влади, всіх структурах. От, від себе особисто, від громади міста Конотоп, тому що вона мені зарплату платить, громада. А це я купив за свою зарплату. Ось. До речі, хочу сказати, що досі на законодавчому рівні не врегульовано питання от виділення коштів от громадським організаціям, зокрема от атошникам, так, щоб от оперативно знадобився, наприклад, комп'ютер для того, щоб вести облік і мати базу даних атошників, які потребують якогось там соціального захисту, якоїсь підтримки, десь якісь документи роздрукувати для того, щоб там в соціальному захисті можна вирішити якісь питання. От оперативно звертається громадська організація воїнів АТО, і вирішити ніяк не можна. Доводиться там придумувати різні способи для того, щоб людям допомогти. Ну, от, зокрема, от, з власної зарплати я вам придбав ось такий от Canon. Але знову ж таки, моя зарплата — це є гроші громади міста Конотоп, тому я це так. А от громаді міста Конотоп, я думаю, ви подякуєте за це. Це багатофункціональний пристрій струйний, для того, щоб там щось кольорове роздрукувати. Це ноутбук вам, хлопці. От. Ну і такий теж багатофункціональний пристрій лазерний, для того, щоб можна було друкувати великий об'єм документів, там, то, що вам знадобиться. Я знаю, ви там ще казали, вам ще треба трошечки по техніці допомогти. Ну, я думаю, що от десь після Різдва ще допоможу. Ось, будь ласка, прийміть цей подарунок. І за тиждень-півтора ще те, що решта вам не вистачає, буде вам додано. Так що так.
Дякую.
Дякую вам, хлопці, за те, що робите.
Дякую вашим.
Ну, починали.
Дякуємо усій громаді міста Конотопа, вам особисто. Також і ми поступали там, не дадуть збрехати, ми свою зарплату, ну, може, не всю, ну, частково, половина точно уходила, то на запчастини, то на все інше. Так що такі наші, така наша дійсність на даний метод.
Заради держави, Тому, хлопці, нас якраз троє, три коробки. Розподіляйте, хто яку понесе.
Я хочу сказати ще, що у нас дуже сильні волонтерські традиції, так що будемо їх продовжувати.
Так.
Кожен на своєму місці буде, скільки зможе, буде допомагати.
Дай Боже.
Дякую.
Так, дякую міській владі.
Це громада.
Дякуємо людям.
Вона зарплату платить.
І запрошуємо усіх учасників <clears throat> бойових дій, які ще не в нашій спілці. Будь ласка, звертайтеся, Братів Лузанів, 48, приходьте з 9 години до 12, 13, інколи до 15. Завжди є людина, яка прийме заяву, яка розкаже, покаже, вислухає і допоможе у вирішенні якихось нагальних питань.
Допоможемо ми всі.
Дякуємо.